Це Spark S P двісті R тридцять чотири. Дорожній, легкий, але зовсім непростий мотоцикл. Поїхали знайомитись ближче. Електронна панель, тут все під рукою. Спідометр, тахометр, індикатор передач, повороти, ближнє, дальнє світло. Все світиться, все видно. Передня лед-фара з лінзою виглядає круто і світить ще краще. Повороти теж на діодах. Безпека і стиль в одному флаконі. Спортивне, дворівневе сидіння не тільки виглядає як у спортбайка, а й справді зручне. І для тебе, і для пасажира. У серці сто дев'яносто шість кубів, максималка до ста п'ятнадцяти кілометрів на годину. І все це при витраті пального лише два і три літри на сотню. Захист двигуна, дуги безпеки, додаткове освітлення, готовий до дороги на всі сто. Бак на п'ятнадцять літрів. Їдеш довго, зупиняєшся рідко. П'ятиступенева коробка, електростартер, крута підвіска і дискові гальма попереду. Він виглядає легко, але тримається впевнено. S P двісті R тридцять чотири створений для дороги і для тих, хто хоче більше, ніж просто мотоцикл.